Мої вітання, я Катерина Супрун, і це вечірні новини на Ukrainian Media Network. І одразу до новин з фронту знову. Розвідка повідомляє, що окупанти облаштовують нові вогневі позиції. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, російські окупаційні війська інтенсивно відновлюють і нарощують інженерно-фортифікаційні споруди, обладнують передові позиції та маскують елементи вздовж лінії фронту. Основні зусилля противника спрямовані на облаштування додаткових ще й вогневих позицій, а також відновлення наявних та встановлення мінно-вибухових загороджень, у тому числі з використанням протипіхотних мін та саморобних вибухових пристроїв. Новини з фронту читайте на нашому сайті umn.ua, ми їх постійно оновлюємо і акцентуємо на них особливу увагу. А тепер до війни з Північним потоком. У Європарламенті виступили з жорсткою заявою щодо угоди між США і Німеччиною. Йдеться про групу депутатів, яка видала заяву окремо стосовно енергонезалежності самого Європейського Союзу від Росії. Текст заяви, датований 27 липня, оприлюднений в Брюсселі. Зацитую. Покажу вам цитату і зацитую. Угода між США та Німеччиною щодо Північного потоку не європейська угода, але спроба двох країн поліпшити свої двосторонні відносини та змінити ситуацію з дуже поганої на погану. Трубопровід «Північний потік-2» підриває українську безпеку, тим більше, що Росія продовжує провокації та збільшує напругу щодо України від нарощування військової присутності біля українського кордону, яке ми спостерігали цієї весни, до абсолютно нещодавніх пропагандистських дій у вигляді направлення скарги на Україну до Європейського суду з прав людини, заявили підписанти. Також вони зазначили, що ця угода, вона суперечить зеленому курсу Європейського Союзу і збільшує залежність Європейського Союзу від російського газу. А тим часом нам стало відомо, що заступник Венедіктової Мамедов написав заяву про відставку. Вчора ми повідомляли про нього, про те, що він заявив, адвокати його заявили про тиск з боку керівництва Генеральної прокуратури. Сьогодні вже з'явилася заява, ось вона була опублікована ним в його соцмережах. Власне, пан Мамедов – це прокурор, який, зокрема, керував слідчою групою від України, яка займалася розслідуванням катастрофи MH17 і представленням України, власне, в міжнародних судах. Також йдеться про розслідування катастрофи МАУ під Тегераном.
Далі до новин всередині країни. Опитування група «Рейтинг» соціологічно сьогодні оприлюднила. Кажуть, що більшість України не вважають українців та росіян одним народом. Але ця цифра не надто відрізняється від тих, хто вважає. Різниця всього 6%. Ні, більше, sorry. <laughs> Sorry, більше відсотків, це в когось проблеми з рахуванням. Власне, 41% українців вважають, що ми один народ з росіянами, а 55% кажуть, що ні. Лише 4% вагаються і не можуть відповісти. Також можна подивитися тут електоральні симпатії стосовно цього запитання. Ну, тут легко передбачити, хто вважає росіян з українцями одним народом, а хто ні. А посередині, десь посередині, як колись казав Володимир Зеленський, власне, «Батьківщина», «Голос» і «Слуга народу». Хоча в «Слузі народу» одне з найбільших показників тих, кому важко відповісти. Ознайомитися, власне, з опитуванням групи «Рейтинг» ви можете, перейшовши за посиланням на нашому сайті, вони у нас є, а також сьогодні з Данилом Яневським на денному випуску Ukrainian Media Network ми розбирали взагалі це опитування, що там в ньому є, не тільки ці питання ставили, там ще є президентські рейтинги, рейтинги партій і взагалі багато всього цікавого стосовно електоральних настроїв наших співгромадян. А я нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, як кнопка Donate, натискаєте і отримаєте всі зручні способи, яким чином нас можна підтримати. Обирайте найкращий, найзручніший, ми вам будемо дуже вдячні, тому що ваша підтримка забезпечує наше існування в такому агресивному медійному і інформаційному просторі. І тепер Юлія Мендель, наша героїня редколегії минулої, вона відправила свою книгу прессекретарю Путіна. Підписала на відео, сказала, що колезі є думки про Україну, які варто почитати, і що вони не завжди можуть збігатися з думками, власне, <laughs> самого Пєскова чи кого там вона вважає за колегу. Це інше питання. Десь я вже бачила новину про те, що Пєсков сказав, що ознайомиться, почитає, але це не точно, це якісь російські ЗМІ і посилання на них. Але Юля зробила те, що зробила, підпис поставила, в Кремль відправить свою книгу «Кожен з нас президент». На цьому ставимо крапку. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватися на канал, ставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші ефіри, тому що не забариться і свіжий випуск «Цивілізації». Побачимось.